Отже, обнулилася у нас ситуація з очікуванням перемир'я. Перемир'я не буде. Зеленський посварився з Трампом. Ну, Трамп теж хорош, почав наїжджати. Але, Зеленський, ти ж дипломат. Ти ж головний дипломат країни. Ти ж повинен дипломатично себе вести, а не як баба базарна. Ну і кому це потрібно? Трампу чи тобі? Ну, вірніше, нам. Тобі то точно не потрібно. Нормальні відносини з Америкою. Ну, от, перемир'я не буде. Зброї від Америки і всього, що її супроводжує, від старлінків до розвідувальних даних і до різного обладнання. Ну, вже я не говорю там про 155-міліметрові снаряди і так далі, і так далі. Цього, скоріш за все, теж не буде. Тобто воювати будемо лопатами, щось там Європа підкине. Ну, якщо Starlink відключать, то ворог не лише Покровськ може окупувати, він може на повному ходу в Дніпровську область вірватися, там з півночі піти на Сумську область, Чернігівську. Та мало ли що їм прийде в голову, коли вони побачать, що наші війська сліпі. Ну, що тепер? Тепер тільки збирати осколки непрофесіоналізму нашого президента, який повівся на провокацію американців і розпочав сварку, абсолютно не думаючи про те, що ми залежні від Америки. На скількох президентів Трамп наїжджав за цей місяць своєї каденції, ніхто з ним не поскандалив. Поскандалив один Зеленський, тому що його країна в найкращому положенні. Його країна веде жорстоку війну на виживання із Росією. Мексика, Канада, я не знаю, Панама, Європейський Союз, країни Європейського Союзу, Великобританія, вони, мабуть, в гіршому становищі, ніж Україна знаходиться. Тому їхні лідери дозволили собі не хамити Трампу у відповідь, не сваритися з ним. А ми в класному становищі, ми ведемо війну на виживання, ми можемо собі дозволити посваритися. Ну, Америка — це ж більша половина військової допомоги. Ну, фронт може просто обвалитися. Я вже не говорю про те, що Україні давно потрібен був мир, хоча б перемир'я, хоча б перевести подих, хоча б провести вибори для того, щоб викинути із влади зрадників і непрофесіоналів, кричущих оцих весільних фотографів всю кампанію. Ну, все.
Не буде такого шансу. Тепер війна на роки. Ну, вірніше, настільки, наскільки нас хватить. Ну, в Америці чітко сказали, сенатор Грем в тому числі, що Зеленський або має піти у відставку, або помінятися, іначе ми з ним не зможемо мати справу. Ну, якщо він в відставку не йде, ми його не просимо. Мінятися він не збирається. Ну, хтось може собі уявити, що Зеленський буде мінятися. А нафіга йому мінятися? Йому і так хорошо. Він і так свою задачу виконав на всі 100%. Надра для олігархів зберіг. Надра, які ми дотуємо, добування корисних копалин, ми дотуємо. Там вугілля добувається, ми Ахметову доплачуємо. Воно дотаційне. Так би американці добували, ще й податки платили би, так ні ж. Будемо далі дотувати. Американських інвестицій не буде, які могли би скласти десятки, а в перспективі сотні мільярдів доларів. Ну, а саме головне, що він виконав, це не дав зупинити війну. Ну, тому що зупинка війни – це вибори, це викидання його із влади. Тому що на першому місці по рейтингах Залужний, він тільки на другому, а той на третьому. Є Буданов, є Порошенко з високими відносно рейтингами, які, якщо почнеться мирний політичний процес, можуть швидко перестрибнути рейтинг Зеленського. Ну що ж, тепер ніхто не перестрибне, тепер і мови про вибори ніхто вести не буде. Тому що виборів бути не може, тому що не буде зупинки війни. Будуть закручувати гайки. Таке враження, що знали, що буде цей скандал на Банковій. Тому ще гірше закрутили гайки по виїзду. Тепер взагалі мужики можуть тільки виїхати, багато хто ногами вперед. Ну, колись спікер Литвин жартував, що у нас мужики в Україні в середньому живуть по принципу «дожив до пенсії і вмер». Ну, то есть до 60 років і вмер. От тільки такий виїзд з України залишається. В тому числі для того, щоб щось привезти в плані гуманітарної допомоги для фронту і так далі, і тому подібне. Ну, от, перетворюємося на таку собі Північну Корею. Хотів сказати міні-Північну Корею. Чому міні? На Східноєвропейську Північну Корею. Ми і по кількості населення десь як Північна Корея реально зараз, по кількості людей в Україні.
І, ну, ще до того рівня, як там по рівню безправності не дійшли, але ж ми в путі. Все в развитии. Ситуація розвивається дуже скоро. Тобто перетворюємося справді на диктатуру, на воюючу диктатуру, яка ні за що не хоче зупинятися, ні на яких умовах, в тому числі на вигідних, в тому числі просто припинення вогню. Ну, Трамп же ж не факт, що він якусь капітуляцію готував. Капітуляція йому не вигідна Україні, тому що капітуляція України – це для нього звуження впливу. Значить, Україна переходить під вплив Росії, а нафіга йому це, як президенту США? Йому треба, щоб Україна була під впливом США, а не Росії. Ну, тим більше, якщо він тут збирався корисні копалини добувати. От. Але ні, наші дебіли свистять, трублять ура. От, не дали окупувати американцями Україну, захопити корисні копалини, нас в рабство забрати. Ну, буде вам російське рабство. От. Очевидно, що ворог буде наступати, очевидно, що мобілізація силова буде посилюватися. Закривати будемо фронт голими руками, тілами своїх захисників. А чим ми будемо небо над Києвом і іншими містами закривати, я не знаю, як патріоти закінчаться. От. Ну, така гнітюча, дуже невесела картина. Якщо нічого не змінити, то ми рухаємося до нової стадії окупації, ну, без американської підтримки. Ми, очевидно, що будемо відступати по всім фронтам. От, і невідомо до якої міри. Втримаємо Київ, не втримаємо. Війна може при такій ситуації продовжуватися роками. А чи зможемо ми воювати роками? Чи не рухне наш фронт? Чи не закінчиться це в Ужгороді? Я не знаю.